Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Он там позаду Оля підходить. Коротше, переспала я ніч, мені скоро день народження, вирішила я купити собі оливку.
Я убідила.
Зробити <laughs> собі подарунок, Оля настояла, і жасмін ще добавок. Все одно мені діти щось дарують.
Продовжуємо наше відео. Шуруємо.
Коротше, а ще докупимо собі кілька квіточок, бо ми вирішили, що нам мало, а одну зовсім Оля робила відео.
Анжела розказує, що нам мало.
Вербена бонарська, виявляється, ми за нею ганялися, ганялися. Вчора так читаю бірочку, вербена бонарська, і пішла далі. А сьогодні передивляємося зранку відео, і ми такі, і я така беру по відео, беру цю бірочку, читаю, вербена бонарська, і пішла далі. А ми такі, вербена бонарська. Так, їдемо в розплідник, бігом, бігом забираємо вербену бонарську собі. Так що, друзі, ми знову в розпліднику. <clears throat> Коротше, ми вирішили ще взяти собі по шавлії Маркус, бо я назву пам'ятаю, а не пам'ятаю, чи він у мене є. Ну, на всякий випадок візьму.
Так, це шавлія Пінк Вен.
Ні, Маркус там далі.
Далі, далі. Це Вероніка. Це Монарда. А тут <laughs> отак. Анжела. А ну показуй, що ти мені вчора показувала. Вербена бонарська.
А, да. Вербена бонарська.
Взяла, поставила і пішли обидві.
Почитала, поставила і пішли обидві. Я ж кажу, а сьогодні це Оля.
Дві молодці.
Добре, що включила відео, передивляємося.
Передивлялись відео, дівчата, я за нею, я задавала весною, зараз вам покажу.
І ми такі, вербена бонарська.
За ось такий череночок, ось такий, 80 гривень. І із двох
<laughs> Ми ще раз.
один у мене помер.
Ми вирішили ще взяти по ліхнісу одному.
А тут
Коротше, друзі, ми приїхали ще раз.
і Нілі.
І вербена бонарська. Да, ми сьогодні такі офігелі, коли дивились відео своє. От добре,
Хорошо, що є відео.
що ми передивилися, да. Тож ми приїхали ще раз.
Вербена 120.
Ну, зараз ми собі повибираємо.
Нам надо резко. Тож, ідемо ми ще трішки мандрувати, а вербену ми вже точно візьмемо.
Ну, ліхніс ще я візьму собі ще один. Виберу.
Віка є? Опять нема? Ще спить?
Гарний, гарний. Гарний, гарний кущик можна взяти.
У нас є до неї діло, будемо будити.
Так, і Маркус, Маркус, де ми дивились? Маркус ось, Маркус ось він.
Все, Марк.
Такий низенький. Ой, та я бачу.
Диви. І жучку.
Ну, все, ми собі пішли вибирати.
А чому? Тому що весь смак у тому контрасті між, як воно називається?
А ось отпала.
Між самою шкіркою і м'якіттю.
Коротше, кумкват.
Дуже цікава штука, я вам скажу.
Тут ще берете отако і їсте отако ціляком.
О, отак, отак повністю, так як є, да? Отак, фрукт сам. І берете і їсте. О, Анжела Петрівна об'їдає тут гусій.
Смакота?
Чмакота, каже.
Нас хазяйка навчила їсти нас
Так? Треба ще правильно його.
угощала. Да, шкірка така солодка.
Шкірка додає такого смаку солодкого.
Немає оцієї гіркоти, як в апельсинах там.
Вейгела.
Шкірки дуже така.
Вейгела Вікторія. От я на нього дивлюсь, і вона на мене дивиться.
Да.
І ми не знаємо, що робити з цим щастям, друг на друга дивимося. До речі, є в них скумпії. Хто хоче. Royal Purple 900 гривень. І ми знаємо, де є ще жовта.
Угу. Ну, а там дорогуща.
Так що можемо показати, де є жовта. Але вже гарненька. Це така сантиметрів, мабуть, 60-70.
Це у нас. Ага, форзиця. Слухай, це не ця форзиця, що на вулиці не росте, це ця. Що ми думали, що.
Форзиція варігатна. Так, <clears throat> та, що ми думали, що вон це гортензія. Ось вона, варігатна. Подивіться, яка вона гарненька.
Ну да, ось листя таке крупне по неї.
А яка ціна на нього?
250.
250. Мабуть, нам треба взяти.
Ну, мабуть, і тако зараз, ну, станемо зараз, порядкуємося, тут повибираємо собі, друзі.
Ой, дві сороки. Вибираємо щось трішки. Дивіться. Наші дівчата у нас вже є.
Коротше, вибрали ми по форзиції собі ще.
Ось, бачите.
Бачите, яка вона цікава.
Те, що ми бачили на вулиці.
І в неї листя дуже-дуже крупне.
Ось. Отак.
Ну, бачиш, а я ще йду, думаю, що це за такі кущі гарні.
Форзиції. Форзиції. Ще такі.
Ой, коротше, нагреблися, як собака блох.
Опять ти мене ззаді знімаєш. Все, закривай канал.
Не ходи попереду просто.
Да, я <laughs> нормально.
Ходи позаду, тоді мій зад буде зніматися.
Ходи за нею ззаді.
Да, Воля дивиться відео і каже, що це ти мене все ззаду і ззаду показуєш?
Ходи за нею ззаду. Кажу їй сьогодні, кажу Анжелі сьогодні. Щось ти знімаєш тільки мою спину.
Ага, на голові пір'я після миру.
Да-да-да-да-да-да. Каже, все, закривай канал.
От що мені тепер робити? <laughs> Іди переду.
Іду. Іду вперед.
О, пішла переду. Ой, то ні.
Ну, я сильно швидко ходжу.
Ми сьогодні зранку вже нареготалися, як ті коні.
Так, Нандіна. Нандіна. І що мені робити?
<clears throat> Оця, до речі, класна.
Я хочу цю Нандіну.
Ну, вона й коштує.
Я хочу цю Нандіну. У мене є одна така.
Йопа мать. 1500. Ну, у мене малесенька така є.
Я не пам'ятаю. Ота в мене є, а ця і не ця є.
У мене і така, і така є, у мене обидві.
Я не пам'ятаю, яка є. Та чи ця. Ця, по-моєму, з мілким листом у мене є. Коротше, у мене дві, я вже в них заблудилася.
А це?
Нормально, як в мене їх до 10. Мабуть, тоді буду розбирати.
А це лавровишня.
Лавровишня.
350 гривень.
Так, а тут що?
До речі, шикарнюща ціна на такі кущі, друзі.
Да-да-да.
350 гривень.
Дивіться, вже готове. Вам пересадити, і вона піде гарно.
Кущі, дорослі кущі, друзі, хто хотів лавровишню, да.
Зараз покажу окремо, дивіться. Ось, і вона пішла звідси. А ця вообще, дивіться.
Дивіться кущі, а тут взагалі, ну,
А ця кущака яка. Дивись, який кущака, дивись. О, от зараз витягну, для того, щоб ви побачили, дивіться.
да, дивіться, 350 гривень, це взагалі шикарно.
Це що за такий кущ? За лавровишню, яка ледь коріняється.
Да, і 350 гривень це взагалі
Крупнолистова от така.
просто подарунок.
Угу. І буде не тільки в тебе день народження. Состоїться.
Так що, друзі, хто хоче лавровишню, скажу 350 гривень.
Отак. Це не в качестві реклами, це просто для того, щоб у вас було. Ми нікому не робимо реклами, нам за це ніхто не платить. І, до речі, якщо роблять скидки, то такі, які усім тут роблять. Так, а це що в нас, Анжела?
Ну, тут щось Віка казала.
Це мороу.
Ну, це осока, вона тут і була, бач, зимувала.
Мороу діга. Мороу. А он ця, сакура.
Сакура. Ну, теж щось попропадало.
Ну, у мене вона горить.
Попропадала, бач, от знизу підвой, підвой, да.
А знизу, звичайно, верба. Бачите, на чому привита? На звичайній вербі. Вон.
Пішла, звичайно, от верба, а верх здох.
Відбила верх.
Здох.
Приказав довго жити. Так, тут астільби. Астільби. Тут що? Тут у нас юки.
Ну, це юка сама-сама звичайна.
А це полуниця, та, що ми вчора бачили, що вона ще не дозріла.
Ага.
Бачите, як ми швидко приїхали?
Що не встигла поспіть.
Полуниця ще не дозріла. Я тут обхватила цю факінію і ходжу
Так, ну, так, Оля, я тебе опять знімаю ззаду. Іди ти взад.
поклала. Ну, нормально.
<laughs>
Тепер я тебе буду. Отак.
Тепер я буду отак йти.
Да, тепер ти спереду.
<laughs> Так що, друзі, так, знайшли ми собі сьогодні. Не дарма ми приїхали. Що ти там ще побачила?
Ой, сука, пальмолиста.
А в мене є.
У мене теж є.
Знайшла осоку пальмолисну. В мене є. Он Віка йде.
Що там? Що? А Віка тут як тут. От везде суща Віка. Вікуся, помахай всім доброго дня. Доброго дня.
Он там хазяйка.
Скільки? Беремо, да, беремо. Ходимо, ходимо, любуємося.
Ми кумкват твій рекламували, як його їсти треба.
Лавровишня вона шикарна.
Вообще шикарно.
Шикарна б за таку
Шикарна ціна. Ми тільки що...
У мене люди беруть по 50 штук розбирають.
ціну, да.
Це все, що залишилось. Вона, дивіться, вона йде в приріст, ми її застригли, вона ще з такими пишними Вообще, дивіться.
Угу. Вона зараз піде дуже гарно. Та ми тільки що витягували.
Та ми витягували, та це...
Глянь. О, а оцей кущ. Ми витягнули оцей кущ, а там уже дерево не кущ. Так, ось так. А то купсі.
Та, що я коло неї охала і ахала.
Да, і тут маленька ось, а там такі.
Да, 1800, по-моєму, фуксі, так,
Дивіться, яка вона шикарна.
У мене є вона, да, теж вже.
да.
Ну, у нас є і вище вона.
Найблакить. Ми бачили вчора, ми все показували.
Ми вчора знімали їх ще вчора, да.
Красунька така.
Лоропеталум, дивіться, це той, що зимував. Якщо хто боїться їх брати, можете спокійно брати. Вони в нас перезимували.
У мене росте, да,
Їх
Я пересадила свої
є.
за них кажуть, що вони не листопадні.
якраз.
Ну, у нас цією зимою вони реально скинули лист, я думала, що це вже все. Бачите, ось лишився позаторічний.
Да.
Цією весною ми почали його проливати, все, і він почав відбивати листок, і ось він отак цвіте, такі малінові паучки в нього. Ось бачите?
Нагадуємо, це садовий центр Нова Сад.
Да, раді будемо всіх бачити. Заїжджайте. Тут у нас колекція плакучих ялинок різних. Там АОС,
Ну, тут, да, ну, тут
Угу.
Пікади, Аморі,
такий вибір шикарний, звісно.
Віка допоможе вибрати, хто не зможе сам.
золотий водопад ось теж кипарисовик. Є різні, це такий водопад.
Кипарисовик, да.
Ну, його треба на сонце, він зараз такий яркий.
Ялинки, гляньте, гляньте, яке тут чудо.
Да, ці молоді прирости.
Смуглі прирости на зеленому фоні.
Лаймові такі, да.
Угу. Там от більш зеленіші, тут жовті. Тут.
Це інша ялинка. Це інверса, а це ось АОС Пікада.
Да.
Вона відрізняється, дивіться.
У неї навіть і приріст сам ну, інший.
Да.
Інший.
Вона така, як пластика, вона вигляд якась, да, незвична.
Угу.
І в неї фіолетові шишки такі довгі.
Он вони знизу висять, он вона маленька, маленька шишка.
Ага.
А ось дивіться, і зелі розпускаються, які вони вже пишні, класні.
Ізолі фастігата. Ізолі фастігата, да. У мене є ізолі фастігата, є.
У нас вони в кінці садового є по 1,60 м, вони такі всі усіяні цими фіолетовими шишками.
О, треба, напевно, сходити.
Да, йдемо подивимося.
Ідемо з Вікою подивимось.
А дивіться, які клени класні, такі шапки, боже.
Показувала вчора шарики на ножках.
Так, а де ми діли свої? А, ти носишся, а я вон до там лишила.
Ідем, ідем, ідем. Іди візьми свої. Іди сюди, Анжа, сюди більше.
Ось бачите, теж, оце він отакий, і ось він відбиває листок.
Я ж у тебе ото забрала. Вони там де-не-де викидують квітки, але я їх пересадила в не великі.
Ну, я показувала, як у мене вдома квітує лоропеталом теж. Так, забираю свою форзицію. Отак. Ой, це ми нахапалися сьогодні. Ну, хоч, от що жінці треба? Господи, нова квіточка і щастя.
Так.
Ідемо сюди. Зараз. Вона зараз машину буде загружати.
Це добре.
Да. Хай грузить. А які бонсай, ребята, гляньте, бонсай класний, стрижений бонсай.
Голдрайдер.
Це тут ціна 2800, а якщо беруть там від 5 штук, то у нас класна ціна, там по 2600 можна взяти.
Можна домовитись.
Да.
Віка у нас зговорчива.
Оля, нічого, що як тобі передам. <laughs>
Тут у нас, понімаєш, є.
Ну тут, бачите, це в ґрунті, це з комом будуть.
Дівчата, я вам покажу ще ролик, у нас там ёжик живе.
А,
Він за цим Серегою ганяється, як за мамкою. Просто отак за обувью. Це вообще, я вчора... Зараз вам покажу ролик.
Кожен рік у них їжачок живе.
а це тут з комами землі. Бачите, ось прикопуються, тут мішковина є.
Ні, от у них тут є
Тут з комами землі.
Дивіться, як він зараз іде за ногою.
їжачок. Ага.
Він думає, що він його мамка, мабуть.
Ага.
Ну, я ще такого не бачила.
Ну, де я подивлюся.
Дивіться,
А ну, Анжела, ти показуй.
дивіться, дивіться.
Ага.
Угу.
Зараз він буде йти, він просто за ним біжить. Як собачка.
Угу. Буває, їжаки прибиваються до рук, не тільки
Він там, да.
Це як колись голуб, да, так от бігав.
голуби. Ага.
Дивіться, він зараз. Це в нас він там в Тисі живе.
Угу. Отак. <laughs> Лапку поставив, моє.
Зараз він буде йти. Гляньте, гляньте, він іде, він за ним біжить.
Отак.
Доганяє.
Угу. Грають доганялки.
Нічого собі, як бігає.
Тик-тик-тик-тик-тик. Вони добре бігають, а він ще так тупоче, як кінь.
Да, він дуже швидко. Бачите, він просто за ногами біжить.
Угу. Нікуди не відходить.
Так що такі чудеса бувають.
У мене голуб живе.
Комедія. О,
Да, Міш. Алло.
Отак дивилися їжачком і дійшли до ялини.
Міш, давай заїжджай, тільки спокійно, без
Гляньте, які.
ось хупся, хупся, хупся.
я тут забивала.
Да, це хупсі.
Немає нікого.
Це хупсі. Подивіться, які шишки на ній.
Ну хорошо, давай.
Подивіться, які світлячки.
Ох ти, а верхівка яка шикарна.
Гляньте. Такі свічечки. Гляньте, яка вона красуня.
Да, торф, кстати, він не оплачував.
У мене вона десь півтора метри.
Ну, торф, наверное, візьміть в
Ну, як я десь.
Вона
епіцентрі, бо в мене поки
У
більше, вона більше.
немає.
мене, кажу, вдома.
Вони закінчились. Є
А тут вища.
А, в тебе. А тут десь два з чимось. Тут два з чимось.
Не можу. Ні, немає.
Красуня.
Йому треба
До
Красуня хупсі.
заїхати просто в епіцентр, бо він там щось стоїть 150 гривень.
речі, моя шишки ще не давала.
Гляньте, які шишечки. З цим, дивіться, як це називається, з клеєм це він каніфоль правильно
Там, де. 90. 10 літрів.
Моя ще шишки не
нарисовано.
Надо.
давала.
Ось так, дивіться, скільки вони тут хвої. О, це тьма.
Ну, ж кажу, це тут всі з комами он.
Там є листяніше. Да, це все з комом, з комом.
Всі з комами.
До них, до всіх підведене крапельне.
Хорошо.
Бачите, вони всі поливаються. Тому вони мають такий гарний вигляд.
Та я думаю, вам вигідніше взяти в епіцентрі великий.
Це купрусоципариси.
Великий мішки. Конечно, взять там 5 мешків на всю посадку и все.
От.
Давай.
У мене фастігіата є.
Йдемо, йдемо.
Ящик вона успіла.
Вікуся нас привела до цієї ізелі. Софія, так, гляньте.
Вона шикарна, вона просто шикарна.
Гляньте, мені форма така цікава.
Колоною,
Ну, я
Колонка, да, вона піднімає знизу.
вона небагато місця, да.
скажу, що в мене вона навіть більша, але шишок у мене нема вдома.
І ось шишечки.
У мене так усіяна вона взагалі.
Ось. А знаєш, чому ялина дає, починає раніше шишки?
Чого?
Тому що їй треба розмножитись, в неї бувають проблеми, їй чогось не вистачає. Або місця не вистачає, або води не вистачає.
Моя шикарнюча росте, але шишок взагалі нема.
Оце в них таке є.
І вони починають оце шишкуватися. Ой, а тут який ліс гарний. Гляньте. Так, пішла Оля в ліс. Як би це розвернути, це все? Щастя.
Оля, я знову до тебе передом.
Да?
Краса, краса, звісно. Ні, коли багато хвої.
Гляньте. Оля в лісі. І це ця ялинка. Ось, гляньте.
Оля в лісі, да.
Ага. За Анжелою на пару. <laughs> От. Сосни. Так, вибачайте. Вон сосни. Анжела в соснах.
Привіт! Да. Я в соснах.
Давай опять задом.
Ой.
<laughs>
Коротше, так.
Так що, ось так.
Щось ми сьогодні регочемо, Оля, зранку просто щось.
Да, на сьогодні
Щось має статися, мабуть.
Хорошо, коли настроєння таке, дівчата.
площадка.
Як називається він ще раз, Оля?
Нова сад.
Ага, Новосад. Ну там будемо виходити, треба десь сфотографувати телефон.
Новосад. Да, є. Вон, береза є, диви, плакуча, Анжела. Ось, дивіться, яка плакуча береза на дорозі.
Оля пішла до плакучої берези. Да, я тут все прикупила, ну, блін, ну зараз тільки грошей викидати не можу.
Давай скажемо так, мені в машину стільки не влізе.
Ой, а це береза. Я колись собі саджала блін, я в глину залізла.
Береза, береза. О.
Я колись саджала, і вона в мене здохла. Ось вона пістряволисна, ти бачиш?
Ага, ага.
Я колись саджала собі.
Короче, космічний ліс не залишає. Анжел, ти далі пройдись. Ось вона, дивись.
Да. Ну я саджала собі кущем.
Пістряволиста береза.
Вона тут.
Бачите? А це на штампі привита.
А я кущем саджала собі, і вона пропала.
Оце ось.
Вона така гарна.
Ось така.
Ну, я собі на, ну, дуже схожий посадила собі в'яз такий.
Ось вони. О. Замінила в'язом.
Да, пістряволисним.
Угу.
І він уже пішов у мене в ріст гарно, а берізка моя не захотіла жити.
У мене вже рука болить.
Носити телефон. Ну тут реально гляньте.
Так, а диви, теж, бачиш, вибиває зелені, бачиш?
Ага.
А, ні, то з сусідньої гілка прийшла.
А, да.
З сусідньої, я думала, вибила. З сусідньої. Тут же все поруч.
Ну ти бач? Привита ось.
Привита.
Місце прививки. І ця привита, ось місце прививки.
Так, привита, привита. Це все привите. Бачиш, на звичайну березу то прививане. От, там мілколиста, ця варігата.
Ну, а що ж це за береза, що привита береза, зеленолисна привита на березу?
Надзвичайно, мабуть, березу.
А це, що вона теж воно, нічого в неї такого незвичайного нема.
Ну, мабуть, я не знаю, для чого вона привита. Розумієш, я не розумію, для чого вона привита, але вона привита.
Тут реально, друзі, як у лісі стоїш отак.
А такий Оцей, як називається, фітонциди, да? Запах оцей, аромат фітонцидів є.
Фітонциди, да.
От ти стоїш біля хвої, ось, купрусоципариси левіги, да? І тут поруч іде сакура. Ось.
Купресоципариси тут просто шикарнючі є.
Да, це Gold Rider.
Угу.
Ось він, дивіться, які. І вони вже більше 2 метрів, вже готові на загорожу. Горобці з нами тут ведуть кіно.
Ми твоїм ціплятам обіцяли, що ми туди й назад.
Цыплятам обіцяли, значить, треба тримати слово.
Ну, ми ж мали їх переселяти кудись там.
Сьогодні у нас буде новосілля у курей. Так як Анжела Петрівна додому не їде, я візьму її додому.
Ні, ну, якщо й, ну, скоріш всього, що сьогодні не поїдемо, да, будемо їхати, будемо завтра рано вранці, чоловіку завтра на роботу ще.
А що робити? Ти сьогодні нікуди не їдеш. Та нерва сьогодні буде мені должна. Берези, полюбувались березами, йдемо далі.
Це ось сакури Роял Бургунді. А це звичайна сакура. Кікушидари, я так думаю. Зеленолисна. Ой. Ой, ну все. Я теж вже кидаю телефон, у мене вже рука болить. Друзі, ось нова сад. Так, Віка, телефон там на тих воротах, да?
Дякую. А ось теж є. Там на тих воротах. А ось на цих воротах є. Ой, зараз ми трохи Віки тут не закриємо.
А, вони там є.
Вони відкриють.
Та там є телефон, зараз підемо.
Зараз ми знайдемо. Так, на тих воротах.
Все, дівчата, гарного дня, заїжджайте,
Все, давай, пока.
Дякуємо, Вікуся.
да.
<laughs> Щасливо.
Так.
Ідемо, покажемо вам ще раз адресу, куди телефонувати.
Да.
Якщо що.
Як бачили, що деякі рослини просто шикарні за шикарну ціну, навіть
Ось зараз
для нас, да, оце
ой, ну так, форзиція ходіння.
форзиція лісна, Віка сказала, перший рік була зелена, оцей рік почала пістрявість показувати.
Ось, дивіться. Перший рік була, да. Вона зараз вибила, ну ви бачили, там на кущах вона зовсім зелена, а деякі тільки проявилися.
Да-да-да. Коротше, ми собі прихватили по такій, на що будемо чекати живці на осінь, якщо вони вже є.
Ми потрошки, так.
Це ж буде довго. Ось телефон. До речі, лайф.
Телефон є. Часи роботи з 9 до 19.
Так, треба стати так.
Називається Нова Сад. Так, що я не бачу?
300, 093 341 4 четвірки, да?
Четвірочку у мене не видно. Ага. 093 341 44 44.
341 4 4 четвірки.
Хто ближче, заїжджайте.
Звати Віка, хазяйку, дуже приємна, як бачили. Жіночка
Заїжджайте. Поруч знаходиться Дафінсад.
до Фінсада.
Дівчата чекають вас. Ну, хто шукав Глід Пауль Скарб? Дівчата.
Ой, є Пауль Скарлетт у дівчат, в Дафін сад. Ціну не можу сказати, але бачу.
Ну, зараз, якщо я дотягнуся, в мене руки довгі.
Так, далі. Зараз Анжела Петрівна дотягнеться і скаже. Раз. Так, 1950.
1950. Ну, дивіться, він 2,5 метри, мабуть.
Шикарно. Він за ці гроші шикардозний. Просто шикардозний. Так, десь 2,5, 2,5 є. От такі ми.
Ну, теж вони в прикопі. Он.
Так, його можна дістати і пересадити. Без особливих для того.
Так, Дофін сад ось показую теж номери, так що, друзі, можливо, хтось для себе щось вибере. Дзвоніть, питайте. Дзвоніть, питайте, друзі. Дофін сад.
Будь ласка. Хто хоче, зупиніть відео, зробіть скрін собі. Заходьте.
Да.
Дівчата завжди вам допоможуть, порадять, що вибрати.
Нам дівчата сказали, візьмуть нас на роботу, бо ми багато про рослини знаємо.
Скажуть. <laughs>
Дівчата, приходьте до нас на роботу, що ми будемо працювати будемо самі в себе вдома.
Ну, ми вирішили, що залишимося просто в інтернетах.
Посміялися. Та й все, тому що ми й те знаємо, і те знаємо, і те знаємо.
Так. Тож, до побачення.
Да. Так, друзі.
Заходьте до дівчат у садки, ой, в садові центри.
Ну, вже, мабуть, сьогодні не знаю, чи будемо знімати щось чи що, бо зараз будемо займатися цыплятами.
До зустрічі. Так, трошки є роботи, а то щось.
Да. Поки, Оля, ти передом до мене, <laughs> а я до тебе. Все, друзі. Бажаємо всім гарного дня, все буде наша Україна.